Впізнали мене? Я книга, скарб, створений людським розумом і розкрилений у всесвіт. Я найбільше в державі книжкове зібрання. Національна бібліотека України імені Володимира Івановича Вернадського.
Шановні друзі, шановні колеги, сьогодні я вітаю вас в нашій чудовій бібліотеці, яка у нас національна, імені Вернадського, академічна, загальнокультурна. Вона створювалася у вісімнадцятому році під егідою нашого Вернадського і когорти, я вважаю, всіх їх великими вченими, які створили нашу бібліотеку разом з академією.
Наша бібліотека має два корпуси: монументальний, двадцятисемиповерховий хмарочос та вишукана будівля класичного стилю в центрі Києва. Це найбільша бібліотека України за всіма параметрами. Бібліотечний фонд нашої установи є національним культурним надбанням українського народу, невід'ємною складовою культурної спадщини та перебуває під охороною держави. Є у нас і унікальні раритети, відомі усій культурній спільноті світу. Мистецтво слова і вишуканого книгодруку гармонійно поєднуються в бібліотеці з іншими видами мистецтва. Зайти до нашої бібліотеки можна з будь-якого куточка світу. Для цього до послуг користувачів масштабний портал.
Бібліотека – це знання. Воно може в різних формах існувати, може існувати в виді книжки, в виді ресурсу, журнала, рукопису, відео і так далі. Головне – це знання, які ми донесли до сьогоднішнього часу. Бібліотека – це центр життя.
Наша бібліотека – це можливість не лише читати, а й спілкуватися з давниною і мудрістю, минулим і майбутнім, з однодумцями, з авторами книг, з мистецтвом і митцями. Не позбавляйте себе розкоші спілкування. Приходьте до Вернадки. Читаймо, навчаймось, дивуймось, відкриваймо Всесвіт.